Всім привіт!
Всім привіт! В етері незмінна програма про норми української мови «Лапкова українізація». Сьогодні, у цю прекрасну липневу пору, ми поговоримо про нормативність наголосу у слові «вишні» чи «вишні». Отож, почнімо розбиратися. Розгляньмо спершу варіант наголосу «вишні». Пояснити його дуже просто, адже в іменнику в однині теж маємо наголос на корені, тому така акцентуація є логічною. Таке наголошування подає і Великий орфографічний словник української мови 2008 року. Однак цей наголос збігається із наголосом іменника в однині родовому відмінку, тому він поступово змістився на флексію і з'явився варіант «вишні». Це розрізнення досить зручне, тому обидва варіанти тісно закріпилися в українській мові. Однак певна плутанина все ж є. Ми не можемо сказати про дерева чи ягоди, кількість яких становить два та більше, використовуючи наголос на флексії, бо він описує тільки незначно кількісні предмети, чого не скажеш про наголос «вишні», який є універсальним. Мабуть, саме тому йому й віддають перевагу. Отож, робимо висновки. Словоформа «вишні» є цілком нормативною. Її можна вживати, коли хочемо сказати про обмежену кількість ягід, наприклад, 3, 4, 5 вишень. Однак не цураємося й словоформи «вишні». Її вживаємо для позначення ягоди та дерева, а також на позначення множинної кількості, наприклад, багато вишень. Отож, з вами була я, ваша ведуча Вікторія, у програмі «Лапкова українізація». Перевірено лапками.